Пленарне засідання розпочали з вручення почесних відзнак. За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток міста Наталія Романовська, начальник відділу дозвільно-погоджувальних процедур міськвиконкому, нагороджена відзнакою голови облдержадміністрації, нагрудним знаком за розвиток регіону та відзнакою міського голови годинником з іменним надписом. Заохочувальної відзнаки облдержадміністрації пам'ятної медалі за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області удостоєна директор Криворізького лялькового театру Світлана Михайлова. За зайняте третє загальнокомандне місце у другій всеукраїнській спартакіаді серед депутатів всіх рівнів почесною грамотою Дніпропетровської облради відзначено депутата міської ради Костянтина Караманиця. Потім депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, зокрема затвердили звіт про виконання міського бюджету за дві тисячі дванадцятий, прийняли зміни до кошторису дві тисячі тринадцятого, ухвалили звіти про виконання міських програм і затвердили їх заходи на перспективу, а також підтримали прийняття нових програм, серед яких розвиток промислового туризму та програма з пошуку увічнення пам'яті жертв Великої Вітчизняної війни та політичних репресій. Загалом на пленарному засіданні прийнято сто шістнадцять рішень, з яких тридцять п'ять щодо врегулювання земельних відносин. Підняли депутати і питання стану криворізьких доріг, які через значні опади потребують масштабного прибирання, однак це відразу вдалося зробити не всюди. Як зауважив міський голова, екстрено були очищені автошляхи задля оперативної роботи служби сто три міста, і жодного запізнення швидкої на виклики не було допущено.
Є проблеми по тротуарам. Мабуть, ви бачите, що не, зараз на, у нас на засіданні жодного голови виконкому немає, бо я їх направив займатися конкретною роботою. Кожного дня займаємося цією справою. Є питання і по зупинкам, якщо по дорогам зараз у нас все зроблено, більш-менш зараз посипка йде, то у нас є питання і до наших підприємців, котрі, підприємців, котрі мають магазини і інші. У нас є запитання і до себе, і є запитання і до районів. Зараз голови виконкому працюють не в кабінетах.
Секретар міської ради Сергій Маляренко повідомив про подяки, які надійшли депутатам міської ради Вірі Вернигор, Мерабі Габріадзе, Костянтину Караманицю, Ользі Шабліян від мешканців міста, освітян та комунальних установ за надану допомогу у вирішенні проблемних питань. По завершенні пленарного засідання міський голова поспілкувався з журналістами. По-перше, зупинився на виконанні міського бюджету, доходна частина якого склала два мільярди і майже дев'ятсот мільйонів гривень.
Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Податки, збори і платежі в загальний фонд збільшились на п'ятнадцять і п'ять десятих відсотки, у спеціальний на дев'ятнадцять і п'ять десятих відсотка. Офіційні трансфери загального і спеціального фонду збільшились В порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком на п'ятсот вісімдесят сім мільйонів гривень або на сімдесят шість відсотків. Фінансові результати більш ніж вражають, але головне, що це дало змогу багато зробити для розвитку нашого міста.
Щодо кошторису міста на дві тисячі тринадцятий, то він буде ще коригуватися, однак позитивна динаміка і наповнення і виконання будуть збережені, переконаний міський голова.
І сьогодні прийняті цілий ряд статей, в які ми залучили додаткові ресурси. Рішенням сесії чотири з половиною мільйони гривень спрямовані на виконання програми із забезпечення громадського порядку і безпеки громадян. Ефективність такої підтримки органів правоохоронних міста очевидна. Так, загальний рівень злочинності в Кривому Розі за минулий рік скоротився на три і чотири десятих відсотка. Вважаю рішення про продовження фінансування програми важливим, оскільки немає іншого більшого для нас, ніж життя та безпека наших горожан.
В ході модернізації медичної галузі Кривий Ріг отримав достатньо сучасної техніки та обладнання, яке скоро запрацює у лікарнях.
У тому числі сучасні томографи. Три томографи отримали, котрі міста не мали, в тому числі і магнітно-резонансі, якби, які були придбані за кошти державного бюджету. Сьогодні рішенням сесії ми виділили чотири мільйона двісті шістдесят шість тисяч гривень на проведення будівельно-монтажних робіт з їх установки, і ми їх в найближчий час вважаємо, що в другій і восьмій лікарнях встановимо.
Також збільшено видатки на проведення капітального будівництва, природоохоронні заходи, житлово-комунальне господарство.
У фонд охорони довкілля направлено одинадцять мільйонів двісті тридцять сім тисяч гривень. З них на придбання нової техніки для проведення робот з озелененням міста чотириста сімнадцять тисяч гривень, на будівництво притулка для бездомних тварин мільйон двісті. Це співфінансування, і Міністерство екології виділяє кошти. Будівництво колекторів більше як на дев'ять з половиною мільйонів гривень. десять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч спрямовано на проведення інженерних мереж і будівництва універсального спортивного комплексу на вулиці Волосевича. Ми плануємо побудувати унікальну спортивну споруду з великою кількістю міст для глядачів і можливістю проведення змагань з різних видів спорту. Це і баскетбол, волейбол, гандбол, і там буде і концертний зал.
Я вважаю, той проект, який виконаний, концертний зал до шести з половиною тисяч місць, а на спортивних змаганнях чотири з половиною тисячі місць.
Окремо Юрій Вілкул зупинився на реорганізації закладів соцзахисту дітей. Це питання вивчалося ретельно більше року, виходячи з висновків і щодо наповнення вихованцями цих закладів, яке зменшилося на чверть, і щодо раціонального використання штатів, власне приміщень, коштів на їх утримання тощо прийнято відповідне рішення.
Велика увага приділяється питанням виховання дітей саме в сім'ях. За три роки під сімейні форми виховання в нашому місті передано вісімсот дітей. Сьогодні в трьох комунальних дитячих будинках і в школі-інтернаті номер дев'ять виховується сто вісімдесят три дитини. У цьому році випускниками цих закладів стануть сорок дітей. Тобто на сорок дітей зменшиться кількість в цих закладах. Споруди дитячих будинків і притулків для дітей опустіли, але це не є приводом для суму. Навпаки, мабуть. Підвищилась у нас народжуваність, виникла знову потреба і в спорудах для нових дошкольних закладах. Враховуючи необхідність підтримки всіх соціальних верств населення міста, на базі дитячого будинку номер три планується впровадити навчально-виховний комплекс «Дитячий садок-школа». У приміщення дитячого будинку номер чотири планується перевести центр соціального обслуговування у Терновському районі, а в його споруді відкрити дитячий садок. Таким чином, для повноцінного розвитку дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування міста Кривого Рога, буде працювати два найкращих заклади – дитячий будинок номер два і школа-інтернат номер дев'ять. Таким чином, діти отримають кращі умови для життя і нові можливості для розвитку. Паралельно зараз вже ведеться робота із працевлаштуванням персоналу закладу, який вивільниться.
Також міський голова докладно відповів на численні запитання журналістів, підкресливши, що докладно з бюджетними показниками, виконанням загальноміських програм та інших рішень всі криворіжці можуть ознайомитися з матеріалів, розміщених на офіційному сайті Криворізької міської ради.